У цьому відео я розповім про романтичний реалізм у живописі на прикладі роботи із цим осіннім пейзажем від ідеї, ескізу до навчальної картини. Проблеми із розробкою композиції для цього пейзажу і перевірка ідеї, чи є у неї шанс стати картиною.
Мої вітання всім, і сьогодні ми знову будемо говорити про ідеї, композиції і їх реалізацію, тому що це жива тема і вона з нами весь час. Є така стандартна думка, що от в художника має з'явитися ідея, за нею має прийти натхнення, і він має побігти до полотна і відразу почати малювати. Відповідно до цього у нього має виникнути епічний шедевр. Проте не завжди це так. Тому що є різні митці з різним баченням і різною філософією. Одні, як великий да Вінчі, малював свою Джоконду десятки років. І є інші художники, імені яких я не знаю, тому що я не дуже цікавлюся Алла Пріма чи авангардним живописом насправді. Вони малюють досить таки швидко. Раз, два ідеї з'явилася і все готово за два чи за три сеанси. Так, це все бачення різне. І саме в цьому різниця філософії, в тому, як ти бачиш це все. Багато художників взагалі працюють над тим, що зветься емоцією. Це має викликати емоцію. Ти маєш знайти емоцію якусь в собі, а потім її зобразити на своїй картині. А є художники, які саме цілеспрямовано працюють над технікою, композицією, лініями, ритмом. І це для них важливо. Саме тому через різноманітність ось такого підходу до композиції, до картин народжуються різні течії і різні бачення із філософії. І це дуже класно, абсолютно дуже класно. Що ж, я знаходжуся у техніці олійного живопису і філософії романтичного реалізму. Що ж це таке романтичний реалізм? Є три напрямки реалізму як такого. Реалізм як реалізм, тобто митець що бачить, те він і малює, намагаючись не змінювати реальність, яку він споглядає. Митець гіперреаліст, котрий не просто змальовує те, що він бачить, він змальовує її у якості фотоматеріалу, саме так.
Романтичні реалісти, вони змінюють. Їх не влаштовує колір, їх не влаштовує форма, їх не влаштовує ще там щось. Тобто вони доводять до якоїсь степені ту реальність, яку бачать, щоб вона їм подобалась, так, щоб вона була особлива. Саме ось зараз я вам покажу, як я хотіла довести один пейзаж осінній до тої степені прекрасної, чарівної, певної фантазії, якої не було.
Отже, ви бачите ідею. Осінь похмурого дня із туманом. Дуже гарний пейзаж, дуже гарна ідея, атмосфера неймовірно прекрасна, проте, знайшовши цей фотоматеріал, жоден із них мене не влаштовував на 100%. Тут гарна одна частина, в тому фотоматеріалі гарна друга, в цьому третя, тож я вирішила, чому би не змінити те, що мені не подобається, на те, що мені подобається, і створити композицію самій. Тобто взяти з кожного фотоматеріалу те, що мені подобається, і реалізувати. Щоб це реалізувати, потрібно зробити ескіз, тому що саме він стає твоїм першим випробовуванням ідеї, як цю ідею зобразити і що їй потрібно. Ось, як ви бачите, я працюю з ескізом у техніці олівця. Просто-напросто трошечки, оце все я намагаюся промалювати, щоб зрозуміти, чи мені подобаються лінії берега, чи мені подобається розташування дерев і як воно має бути. Результат ось такий. Я вирішила його далі пропрацьовувати. Звісно, спойлер, він буде змінюватися з кожним наступним етапом. Тож, починаю я із неба. Як ви бачите, я завжди починаю із неба у роботі із пейзажами, а потім я вирішую поділити пейзаж на три блоки. Третій план, другий план і перший план. І малювати кожен блок окремо. Не знаю, я цю техніку бачила у роботі інших живописців, тож, гадаю, варто було б спробувати побачити, що буде і з чим працювати. У мене, як бачите, на фользі залишилися фарби із роботи з попереднім пейзажем, вуличкою міста, і я їх просто розпрацьовую. Дуже цікаво і дуже необхідно в цьому пейзажі було розробити хорошу кольорову палітру, тому що кольори мають бути різноманітні, вони мають бути цікаві і вони мають бути реалістичні. Чим більше кольору, чим більше його різноманітності, тим кращий результат. І ось перша частина готова.
або перший блок. Необхідно також зробити градацію неба, тому що небо, грубо кажучи, на першому плані набагато темніше, ніж на третьому. Перед початком роботи з наступним блоком я домальовую туман із першою частиною або третім планом. Там є туман, і я туман найкраще малюю ось так по висохшому шару фарби, наносивши цинкові білила. Ось я починаю роботу із другим блоком або другим планом. Так само підбираю кольори, вони вже трошечки більш яскравіші. І що саме цікаво, що уже той туман, який був накладений трошки раніше, він дуже чудово працює у вигляді атмосферної перспективи. Тож я продовжую роботу. Я намагаюся все-таки прописувати у більшій мірі деталі дерев всіх, щоб і все рівно їх потім буду замальовувати туманом. Проте я їх хочу прописати, це з одної точки зору пропрацювання навиків, їх удосконалення, а з іншої точки зору це все-таки цікаво спробувати реалізувати таке завдання, тому що воно непросте. Для того, щоб осінні дерева мали хороший реалістичний вигляд, їм потрібна різноманітність кольору. І ось вона, результат другого плану. Чи цей результат він повністю в завершенні? Ні, над ним ще треба буде дуже багато пропрацювати, доки не виникне відчуття, так воно готове, так воно вже має бути. Воно прекрасне і чудове. Як бачите, кольори досить такі складні, і саме в складності кольору, на мою думку, є і успіх кольорової палітри. Ось я вже починаю роботу із третім блоком. Мені дуже важливо закрити полотно або закрити площину картину, щоб я вже могла зробити висновки, куди я рухаю, що мені подобається, що мені не подобається і що мені потрібно змінювати, тому що так, змінювати треба багато що. Але так, в основному мені треба розмістити деталі композиції, щоб побачити, чим вони працюють, наскільки вони працюють і що їм іще потрібно. Отже, цікавий момент. От я вже практично закрила полотно, вже в нас нема ніде білого, почала працювати із цією частиною. І тут цікава річ. От деколи ми не розуміємо або не бачимо ось цієї атмосферної перспективи, далі ближче і ближче. Сфумато, те, що придумав великий Леонардо да Вінчі. Отже, Я зробила тут туман в попередньому сеансі, і ця частина картини була близько, але стала далеко через туман. Тут я ще не робила, тому що я хочу дещо по деталях тут допрацювати, і оце те, що я робила сьогодні. Навіть по самій композиції видно, що по величині дерев, що це далі знаходиться, ніж ця частина. Відповідно до того, ми би думали, що перспектива працює, але через те, що немає тут туману, і воно в тому самому рівні яскравості, насиченості, контрасту, як і ця частина, нам здається, що вони на однаковому рівні. Ось як працює. Коли я закінчу з деталями цієї частини і почну пропрацьовувати її туманом, вона віддалиться і в нас створиться атмосферна перспектива. Ось як воно працює, і це яскравий приклад.
Як ви бачите, я працюю уже ввечері при штучному світлі, тому що дотягнула до ось цього періоду. Нікуди не дінешся, маю зазначити навіть зараз, це одне з найкращих світла, який взагалі у мене був для роботи з живописом. Знаю, його потрібно вдосконалювати, і він буде вдосконалюватися. Якщо ми будемо, то буде і гарне світло. Тож, ви бачите, я пропрацьовую цей другий блок або другий план. Мені дуже цікаво працювати от зараз. Це уже сутінки наступного дня, і досить таки складно, насправді складно працювати із цим нерівномірним світлом. Дуже мені подобається працювати із цими гілочками, вони там не настільки потрібні, як я їх промальовую, але ці тонкі лінії — це просто дуже класно. Чому? Тому що я їх дуже довго вчилася малювати, знаходила секрет, як він працює, і тому я ними насолоджуюся всюди, де тільки можна. Важливо працювати із віддзеркаленням відразу у воді. Віддзеркалення є набагато темніше, ніж сама основа, звідки воно береться, це віддзеркалення, тобто на поверхні, на землі воно має бути. І якщо цього всього не зробити, то віддзеркалення буде не працювати. Я довго думала над цією частиною берега, як ви бачите, він мене не влаштував і я його замальовую, тому що цього занадто багато. Краще, щоб його не було. Проте маю зазначити, треба ще, коли ти працюєш із дзеркаленням, його співвідносити із величиною основи, яка дається віддзеркалення. Я бачу, що воно занадто велике.
І ось я вирішую, як романтичний реаліст, мені тут потрібна сова. Чому сова? От я не знаю, я її побачила в Пінтересті, я гадаю, сова у нас є, вона по Україні літає, вона живе, хай вона тут буде, хай вона сидить, милується собою у віддзеркаленні води. От ви бачите, як я її зображую, працюю над першим планом, вже трошечки прописала траву, мені її дуже подобається прописувати. Знову працюю над уточненням віддзеркалення, над деревами. Колір тут дуже важливий, місце розміщення також дуже важливе. Знаєте, в цій картині є дуже багато із того, що я, наприклад, дивлюся в інших художників у їхній практиці і намагаюся додати це до своєї практики, спробувати їхні результати роботи. Дуже багато ось в цьому такого. Це насправді мене тішить, що я собі дозволяю поекспериментувати, повчитися, спробувати щось незвичайне для мене. Дуже тішить. На жаль, зараз дуже темно і зловити вигляд картини, яка вона є в закінченому виді, дуже складно. Навіть цього разу я спробувала додати пастозні мазки. Останні пастозні мазки я робила в своїй творчості років 5 тому. Непогана спроба, насправді непогана спроба. Мені дуже подобаються всі елементи композиції, які я додала. Мені дуже сподобалося працювати над деталями, над водою, над листям, над усім. Це мені приносило неймовірно велике задоволення. Насправді, зараз я дивлюся ці деталі, і вони мене насправді наповнюють радістю, дуже позитивною емоцією. Це було дуже класно.
Саме тому романтики так довго працюють над своїми композиціями, над своїми картинами. Їх не влаштовує цей світ, їх не влаштовує те, що вони бачать. Вони хочуть чогось більшого, чогось інакшого.
Чарівність ось цієї техніки, цієї філософії, що рано чи пізно кожен романтик приходить до реалістичного бачення своєї ідеї, що вона не народжується раз-два. Її потрібно пропрацювати, її потрібно детально пропрацювати, щоб картина працювала в процесі, щоб вона вимальовувалася в процесі. І так ми працюємо із такими навчальними картинами або експериментальними картинами. І нам дуже легко в завершенні сказати, як я можу сказати про цю картину, вона не вийшла. Вона не вийшла, композиція бажає пропрацювання, композиція бажає багато пропрацювати її, дуже багато, навіть змінити позиціонування від вертикалі на горизонталь, можливо, там буде краще. Ідея непогана, ідея цікава, але вона вимагає роботи. Саме тому я легко можу сказати, так, вона не вийшла, і так ця картина в цьому вигляді не заслуговує на полотно. На полотно заслуговує вже пропрацьована ідея. Так. І це досить таки цікаво. Раніше, маю сказати, це насправді було, щоби ти собі сказав по завершенні роботи, це погано вийшло, це вийшло не дуже, це не варто того, щоб зватися епічною картиною. Це просто навчання. Ну, досить таки тяжко, тому що було досить багато у мене бачення і ідей, що будь-що ти малюєш, що ти малюєш, це просто такі геніальні твори. Насправді ні, щоб допрацювати якусь ідею до справді хорошого твору, над нею потрібно працювати довго і нудно, детально і без прагнень пришвидшити цей процес, тому що так не працює. Саме в цьому напрямку так не працює. Як не дивно, романтичний реалізм вимагає від тебе роботи, вимагає від тебе багато роботи. І знаєте, це прекрасно. Це насправді прекрасно, тому що в тебе є ідея, в тебе є мета, і ти до неї рухаєшся. І саме те, що ти розумієш, що тобі довго йти, тобі важко буде йти, тебе уже не прибиває до землі, як то кажуть. Ось ці твої зусилля, які не завжди приносять результат. Для мене це був досить цікавий досвід, і я дуже щаслива, що я його реалізувала, адже насправді попрацювати із сірим небом складно, знайти правильні сірі відтінки неба складно. І це було дуже класно. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.